Українська народна казка Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже й не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, Я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй. Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже є у мене тепер. Пан коцький то він тебе розірве. Заєць розказав за пана коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана коцького. Та й кажуть А зготуємо обід. І взялися міркувати кому по що йти. Вовк каже я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки, по картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. Побудували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться втікати. А кабан. А я теж не повороткий, вовк, а я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчиковий приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він каже. Просили вовк, ведмідь і дикий кабан. І я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном коцьким до нас на обід. А вона каже йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо пан коцький як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риться у ханло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже мау, мау, мау. А ті думають, от вражого сина, син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі, а кабан лежав близько стола в хамлі та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша. Та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрапався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз. Що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гоп! Та просто на вовка мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, І як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг, не знать куди. А потім посходились та й кажуть От який малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. Підписуйся та тисни вподобайку.